Ми ж знаємо, що на сьогоднішній день у нас іде війна і дев'ятий рік війни. Ми не можемо замовчувати такі речі, як реабілітація наших поранених, наших цивільних людей.
Давайте трошки тоді про вас, оскільки за 8 років ви пройшли багато і особисто, так, і не тільки особисто, а в роботі з іншими теж ветеранами і учасниками бойових дій. От якщо подивитись на цю динаміку, там, я не знаю, відмотати в 15-й рік і от зараз подивитися 22-й, щось змінилося?
Це абсолютно різний рівень. У 2014 році навіть такої професії протезист не було. Наші військові їздили, привозили перші біонічні руки, перші протези на ногах. І тоді перші питання військові наші задавали: чому у нас немає такого? Давайте будемо змінювати, давайте щось робити. І тут дійсно взялись і протезисти, і хірурги, травматологи. Користування протезами – це ж не просто одягнув і пішов. Це теж навчання, тому що протез, він теж має вагу. І те ж саме піднятися на сходинки, наприклад, якщо тобі треба на 16-й поверх піднятися, тобі ніхто не підніме. Тобі треба зажати себе в кулак, знайти в собі сили і зробити це. Тому, от, ви знаєте, як мені сказала одна людина, він у мене був перший такий реабілітолог, він афганець. Спочатку подумай, як ти це можеш зробити, а потім зроби. Я як готувався до марафону морської піхоти, я пробігав на 16-й поверх 4 рази. Як я це робив, я до сих пір не можу сказати вам. У мене просто якийсь був стимул такий. <laughs> Я це пробував після вже повторити пізніше. Ну, мені вже на третій раз, мені вже не хотілося бігти, <laughs> насправді. Бо я зробив, я це зміг, я знайшов собі сили. Знаєте, от є така фраза «життя не закінчується».
Угу.
Ось, я взагалі не дуже її люблю. Насправді, це не можна казати, там, прийти, сказати, от тримайся. За що триматися? Людина вижила, людина вже стоїть, вона вже втрималася. Ти спробуй, так втримайся. <laughs> Насправді. За що триматися? За стіну, за ліжко. <laughs> От. Тому просто знайти такий життєвий потенціал. Я коли зараз, з мене нещодавно був такий цікавий випадок, я прийшов до хлопця, він втратив дві ноги, я прийшов йому допомогти, знайти стимул, от це, що показати, що далі робити, як працювати. Він на мене дивиться, дивиться. Він вже про себе не думає, на мене, а як ти живеш таким? І мені прийшлося йому півгодини розповідати, як я живу з цим. <laughs> Життя треба полюбити. Полюбити своє тіло таким, як воно є. Я, мабуть, це теж багато дивився американських фільмів, таких документальних. І я пам'ятаю одного морського піхотинця дуже чудову фразу: «Прийми своє тіло таким, яким воно є. Воно вже не зміниться». І це частина життя, це протезування, воно буде вдалі існувати. Я їм завжди кажу, от зараз зайде дружина, син, вони хочуть побачити в тобі такого слабака чи воїна. От прийдуть, скажуть, ну як там твій чоловік? Вони, ну лежить, не знаю, що буде з ним, як там далі жити. А коли вийдуть і скажуть, да він у мене такого, якого я шукала все життя. Він встав, одягнувся, не дивлячись на всі болі, він пішов. Болить, не болить, він іде, він підійшов до мене, пройшов ці 10 метрів, обняв. Оце, каже, це та людина, дійсно, якого я чекала. І це дуже великий стимул, насправді. <laughs>
Спочатку 10, потім 20.
Та ви знаєте, я би вам навіть зменшив би цю відстань, да, тому що це, перш за все, це присідання і просто правильно встати з ліжка.
Ці кроки.
Ось, бо там, якщо з такою травмою почати присідати, і це знов таки вага, потертості, да, бажання йти дуже велике. Мене ловили насправді в коридорах і казали посидіть, бо і позабирали протези, і 2 дня мені їх не видавали. Ось, це дуже великий, великий стимул, але треба все поступово. Якщо я там інколи там перше чув, да во, ось ви могли пахати там цілий день, пашуть, пашуть 1-2 дня, а тоді лягають і тиждень лікують свої ноги. Тому треба поступовість обов'язково. Відновлення, воно дуже важливе, головне, щоб воно було правильним.